Всім привіт! Ви на каналі Performance Girl, де знаходяться усі фани гри The Sims 4. Скажіть мені, хіба вам не набридли одні й ті самі нудні треки в грі? Сьогодні я поділюсь з вами способом, який допоможе завантажити ваші улюблені треки в гру. Вони будуть програватися через стереосистему в будинку ваших сімів, в закладах, нічних клубах і так далі. Ваші сіми зможуть танцювати під ваші улюблені пісні. Перед тим, як ми перейдемо до самого способу, хочу попросити вас лайкнути і прокоментувати це відео. Таким чином ви допоможете мені швидше розвивати канал, а значить знімати більше контенту корисного для вас. Все дуже просто. Пишете в гуглі завантажити якусь пісню, яку ви хочете, в MP3 форматі. Наприклад, пісню Майлі Сайрус, обожнюю її творчість. Але я покажу вам на прикладі будь-якої пісні з фонотеки YouTube, щоб мені не прилетіло за авторські права. Завантажуєте будь-яку пісню, додаєте на свій робочий стіл. Далі вам необхідно знайти наступну папку. Переходите в документи, Electronic Arts, The Sims 4 і далі Custom Music. Там обираєте будь-який жанр, який ви найчастіше слухаєте. У мене це поп-музика в Sims. Далі заходите в гру, заходите в налаштування гри, музику і там одразу перевіряєте, чи додалась ваша пісня. Вона буде в самому кінці. І, до речі, тут же, якщо вам не подобається якась пісня, ви завжди можете натиснути галочку і вона не буде програватися в вашій грі. Корисний лайфхак для тих, кому не подобається певна пісня або просто набридло. Ну і далі, звісно, перевіряю на своїй сім'ї, заходжу до них в будинок, натискаю на будь-яку стереосистему, слухати, обираю жанр поп-музика і наша пісня грає. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви захочете підписатись на мій канал та підтримати це відео своїм лайком та коментарем.
Також ви можете підтримати розвиток мого каналу своїм донатом. Моя картка знаходиться в описі під цим відео.
До зустрічі в наступних відео!